Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Кілька слів хочу сказати, чому я вирішив піти в політику. Ви знаєте, це сталося тоді, коли у мене народилася перша дитина, донька. Це сталося тоді, коли кожен з нас, хто займався своїми справами, хто займався бізнесом, хтось навчанням, хтось лікуванням, робив свою справу добре, але будь-яких політиків чи політику вважав, що це дуже брудна, дуже негідна справа для кожного з нас. Ви знаєте, тоді чиновника, будь-якого чиновника, я сприймав як або людину, яка паразитує, нічого корисного не робить, це в кращому випадку. А в гіршому випадку, як людину, яка гальмує, гальмує розвиток бізнесу, підприємництва, економіки, розвитку всієї країни і ще бере хабарі. І дивно відбувається, що така наша позиція більшості з нас, які сидять тут, призвела до того, що впродовж п'ятнадцяти років ми бачимо одні й ті самі обличчя. Ми бачимо одні й ті самі обличчя, і ми від них повністю стали нещодавно залежні. Вони привели нас до катастрофи. До того, що ми втратили армію, ми втратили віру в правоохоронну систему, в судову систему. Ми фактично отримали зруйновані всі державні інститути. І ви знаєте, коли народилася дитина у мене, я задав собі запитання, в якій країні вона буде жити? І я зрозумів, що вона повинна жити в Україні, що мої діти, в мене вже троє дітей, повинні жити в Україні. І коли діти стануть дорослими і виростуть, вони так само повинні хотіти залишатися жити в Україні, а не їхати куди-небудь за кордон. Я сиджу в парламенті, і біля мене сидить велика кількість тих облич, яких я, власне, спостерігав в дев'яностих роках, в кінці дев'яностих років по телебаченню. Вони тоді казали, що збудують країну, і сьогодні повторяють те саме, знаходячись в парламенті до цього часу. В парламенті ми маємо і старих, і олігархічних нових. І ви знаєте, за півтора роки роботи у парламенті так сталося, що я там не міг знайти великої кількості однодумців. Але за три-чотири місяці на Майдані я побачив величезну кількість людей, які є моїми однодумцями. Величезну кількість тих людей, які, не маючи жодних владних повноважень, боролися за своє місто, за правду. Це ті люди, які відстоювали історичні цінності в Києві, Андріївський узвіз, Гостинний двір.
Це ті люди, які разом на Майдані боролися з тією злочинною владою і з тими корупціонерами і злочинцями в погонах. Я маю на увазі Захарченка. Це тоді, коли ще не було відомо, що ми повалимо цей режим Януковича. Вони були сильні і мужні. Це ті люди, які займали дуже активну громадянську позицію. Вони брали участь в великих впливових, я би так сказав, громадських проєктах. Це рух «Чесно», це рух «Змінимо Київ», це рух «Стоп цензурі», це, врешті-решт, реанімаційний пакет реформ. Ви знаєте, під час Майдану ця ідея зародилася серед нас. Ми всі були співавторами цієї ідеї. І ідея полягала в тому, що ми дуже добре тоді вже розуміли, хто отримає владу. І ми дуже добре розуміли, що зміна облич не означає зміна системи. І ми тоді запропонували всім, всім сильним, розумним, інтелектуальним людям долучитися до цієї ініціативи. І ми отримали величезний суспільний громадський рух, реанімаційний пакет реформ, який сьогодні формує порядок денний і уряду, і Верховній Раді, з конкретними законопроектами, з конкретними пропозиціями, як в найважливіших сферах нашої життєдіяльності змінити правила гри. І ці люди є серед нас. Хтось прийняв рішення йти в політику. І ми це дуже вітаємо, це дуже прекрасно, це важливо. Хтось поки що залишився в громадському середовищі і буде продовжувати разом з нами тиснути на владу, тиснути на те, щоб ці зміни невідворотньо відбувалися. За останні сто днів, за останні три місяці після того, коли ми повалили режим Януковича, нам в такий спосіб вдалося зробити багато важливих речей. Перше. Ми ухвалили закон про декриміналізацію осіб, учасників подій Майдану. Ми ухвалили заяву до Міжнародного кримінального суду щодо покарання тих високопосадовців за ті події, розстріли, катування, які були, мали місце на Майдані і за які вони несуть відповідальність. Ми ухвалили закон про окуповані території. Ми ухвалили закон, це був перший крок люстраційний по відновленню довіри до судової влади. І я вам хочу сказати, що навіть без посад, зокрема Єгор Соболєв, завдяки йому і величезній кількості громадянських активістів, громадських активістів, нам вдалося викинути клан Татькова, який знущався над усіма підприємцями. Цей клан очолив Вищий господарський суд і вибудував всю корупційну піраміду. Нам вдалося відповідно до закону звільнити всіх тих корупціонерів, які сиділи в Вищій кваліфікаційній комісії суддів, у Вищій раді юстиції. Ми дали можливість суддям переобрати голів судів і заступників голів судів, яких законом звільнили. Але система наскільки гнила, що біля вісімдесяти відсотків тих голів і заступників голів судів переобралися.
Неможливо Єгора Соболя клонувати в кожний район нашої великої держави, в кожну область, щоб провести чесно перевибори суддів. Це є неможливо. Це має бути громадська позиція. Це має бути свідомі інші судді. Тому я хочу сказати, що ми маємо наступний план дій. Партія «Воля» – це не партія популістів, це партія дій. Тому перше, що ми повинні зробити, це ухвалити закон про очищення влади. Це, якщо хочете, люстрація всіх чиновників, прокурорів, суддів, правоохоронців. Ці люди повинні займати свої посади виключно тоді, коли вони є фаховими, і повинна відбуватися певна атестація прозора. І так само ці люди повинні потрапляти на ці посади тоді, коли вони пройшли чіткі люстраційні критерії. Другий важливий крок – це ухвалення ратифі... закону змін до Конституції, які передбачають ратифікацію Римського статуту. Для багатьох людей це щось нове. Але це дуже важливо, щоб в нашій країні один раз на двадцять четвертому році нашої незалежності сталося таке диво, коли всі високопосадовці будуть чітко розуміти, що вони ніколи не уникнуть відповідальності за злочини проти людяності. Ми повинні ухвалити цей закон, а так само розширити рамки тієї заяви, яку ми зробили від Верховної Ради від України до Міжнародного кримінального суду, щоб всі злочини проти людяності в Криму, по анексії Криму, по окупації Криму, всі злочини терористичні і злочини агресії, військові злочини на Донбасі були так само розглянуті цим Міжнародним незалежним кримінальним судом. Третій крок. Для того, щоб наші підприємці, люди могли отримувати вільну зарплату, а підприємці розвивати свій бізнес, ми повинні мати рівні умови для розвитку. Ми повинні забезпечити в тому числі прозоре і чітке використання нашого спільного публічного ресурсу, наших бюджетних грошей і державних грошей. Це означає, що ми повинні не тільки змінити правила систему державних закупівель в бюджетній сфері, а в тому числі серед тих державних підприємств, які сьогодні зловживають за відповідності до того, що Янукович їм подарував таку можливість за свого панування, безкарно і безконтрольно витрачати кошти державних наших підприємств. Я хочу вам привести маленький приклад. Всі ви знаєте про Кіотський протокол, про енергозбереження. Сьогодні Україна на рахунках має три мільярди гривень.
До цього мала чотири і сім десятих мільярдів гривень. Мільярд сімсот мільйонів гривень режим Януковича відмив і розкрав. Але система і схеми продовжують працювати далі. Тому нам надзвичайно важливо зупинити цей процес, не дати можливості новій владі, яка за старими схемами може продовжувати цей рух далі по розкраданню, використовувати ці кошти виключно прозоро. Це, здавалось би, маленьке завдання, але це той реальний конкретний приклад, коли кожен з нас може долучитися до свого району, до своєї школи, до свого садочка, тому що по всій Україні всі наші керівники закладів, медичних, шкільних, робили проекти, сподівалися, що їм замінять вікна, утеплять їхні фасади за ці кіотські гроші. А виходить так, що ці кіотські гроші мають зовсім інше спрямування. Тому це те завдання, яким так само ми практично маємо намір займатися. І нарешті, я хочу, шановні колеги, вам сказати таку річ. Перед нами знаходиться отака величезна бетонна плита. Бетонна плита із старих політиків і нових олігархічних політиків. Я вам хочу сказати, що наша команда є відкритою. Вона є відкритою до тих сильних людей, які відчувають зрілість займатися політичною діяльністю, до тих людей, які поділяють наші цінності, які поділяють нашу високу мету за п'ятнадцять років зробити Україну лідером у Східній Європі. За п'ятнадцять років, повторюсь, пов-, зробити Україну лідером номер один у Східній Європі. І мають волю для того, щоб це робити. Наша партія є відкритою. Ми хочемо залучати і хочемо співпрацювати з такими людьми. І саме нашим завданням, є важливим завданням, це мати величезну, потужну фракцію у Верховній Раді. Це перший важливий крок. Наступне завдання – мати більшість. І, безумовно, відповідати політично за призначення всіх тих чиновників, міністрів, генеральних прокурорів і всіх інших, і відповідати за ті всі люстраційні критерії в статуті нашої партії, які ви так само можете прочитати. Ми все починаємо з себе. Тому я впевнений, що все в нас разом получиться. Я впевнений, що ми повинні запропонувати альтернативу тим існуючим політичним партіям, які ми сьогодні маємо. І я впевнений, що ми досягнемо цієї високої, чистої нашої мети. Дякую за увагу.